Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад Таро на серпень місяць для знаку Зодіака Раки. Сьогодні наш розклад буде із шести, із відповіді на шість запитань. Перше. Загальний фон місяця. Друге. Особисті питання. Третє. Робота. Фінанси. Застереження та порада. А допомагати нам будуть карти Таро Ленорман. Розпочинаємо, друзі. Перше. Загальний фон місяця. Карта п'ятірочка жезлів. Це карта боротьби. Зараз подивимось, що саме карти хотіли вам розказати. А те, друзі, що якщо ви, якщо у вас попереду збір урожаю, тобто або ви заканчуєте якесь важливе на роботі, по роботі завдання, або проєкт, або якусь важливу справу, то вам треба зібрати всі свої сили для того, щоб поборотися і достойно її завершити, цю справу. Чому я так кажу? Тому що коса – це збір урожаю, пшениця – це результат ваш, висновок того, що, над чим ви працювали. Вона має багато зерняток, тобто всі ваші труди будуть вложені, вкладені в цей результат. А допоможе вам карта собаки – це друг, якісь друзі, яких ви маєте немало. Хтось таки спроможеться, щоб вам допомогти. Далі, друзі, особисті питання. Карта Рицарь жезлів. Що я можу сказати? Треба вам бути трохи наполегливими, енергійними і старатися рушити тільки вперед, збирати всі свої сили і наполегливо рішати ваші поставлені задачі.
Додаткові дві карти для вас. Це карта жінки, а також карта дома. Оця особиста карта, вона каже вам, що ваша підтримка і опора буде вдома, і, можливо, жінка ваша підтримка і опора. Що це саме означає? Це може бути як мама, так і сестра, так і кохана жінка, так і супруга, ваша дружина. І надійна вам крепость, мій дом, моя крепость. Далі рушимо. Робота. Трієчка жезлів. Ваша робота розвивається, продовжується, має якісь нові риси. Тобто кажучи, можливо, якісь нові плани, нові завдання. Вони ще не зовсім відомі. Як ви кажете, тут, як ви дивитесь, тут наростає місяць, молодий місяць, він росте. І також ваша робота. Подивимось зараз на картах Ленорман, додаткові карти, що саме вони вам скажуть. Карта Маяк, тобто обов'язково знайдеться той фактор, який вам допоможе в вашій роботі. Хтось або, може, може якась людина, або якась література, або якийсь... Ви щось таке знайдете, те, що вам дуже допоможе в розвитку на вашій роботі. І сонечко нам показує, що результат буде успішний. Може, не дуже бистрий, швидкий, не дуже легкий, але успішний. Фінанси. Карта місяць. Вона каже про те, що, можливо, ще нема такої ясності, чи буде у вас добра зарплата, чи вона буде, може, для вас неочікуваною. Але ми зараз подивимося роз'яснення, що саме ця карта хотіла вам сказати. А хотіла сказати те, що якісь будуть трудності у вас з фінансами. Але фінанси будуть чомусь такі не дуже з'ясовані. Це карта тучі. Якась така або непорозуміння, або вам треба піти до бухгалтерії і щось там спитати, чому саме так. Далі рушимо.
Застереження. Це шестірка пентаклів. Вона каже про те, що допомога – це дуже гарно, коли людина комусь допомагає, а також фінансово, як ми зараз всі робимо. Але застереження таке, що може іноді відкладіть цю допомогу на потім, чуть-чуть трохи, або, як то кажуть, відкладіть. Тому що це карта застереження, для того, щоб був баланс ваших фінансів. Ленорман, що нам скажуть? Ось вам застереження. Карта змія – це хтось хитрий. Або, я би сказала так, що ем, не тринькайте гроші, включіть свою мудрість. Тому що саме ці карти випали на застереження. А порада, друзі? Порада десяточка пентаклей. Тобто все буде добре. Вона означає родину і добрий фінансовий прибуток. Все буде добре, але, я так думаю, у свій час. Додаткові дві карти. Порада займітесь своїм здоров'ям і карта ліси. Не все розповідайте якимось друзям або оточенню, щоб ніхто не, як то кажуть, вам не завидував. Ось так, я думаю, друзі. І ще хочу одну додаткову карту достати на фінансове ваш, ваше питання. Чому такі труднощі з фінансами? Тому що, мабуть, ви хотіли трохи більше, чим у вас є можливість. Але, друзі, завжди буває так, то пусто, то густо. А як ми робимо свій баланс, це тільки залежить від нас. Я не думаю, що у нас так все слабо з фінансами. Тому я вам бажаю успішного серпня, гарної роботи, гарної зарплати, мира і щоб все було добре. Дякую вам, друзі, за підписки, за лайки. Дякую, що ділитесь моїми відео. Це в мене видно. Це дуже приємно, друзі. Бажаю вам всіх успіхів. Запрошую на мій канал дивитися подальші розклади для всіх знаків зодіаку. На все добре!